Привіт, привіт, мої розумнички! Вітаю вас сьогодні, малята, на занятті з грамоти. Давайте згадаємо, які ж звуки і букви ми з вами зараз вивчаємо. Правильно, мої хороші, ми вивчаємо голосні звуки та букви українського алфавіту. Сьогодні ми з вами завітаємо в останній будиночок голосних звуків і дізнаємось, який же звук та яка буква в нім проживає. Та спочатку послухайте мій віршик. Три лисички, три сестрички, миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх немитими у ліс. Про кого, діти, цей віршик? Цей віршик про лисичок. Ану, будь ласка, поміркуйте і назвіть звук, який повторюється найчастіше в цьому віршику. Що це за звук? Правильно, найчастіше в цьому вірші повторюється звук И. Промовте разом зі мною И. Справа в тому, діти, що немає слів, які б починались на звук И. Але й без цього звуку багато слів не можуть звучати, тому він найчастіше зустрічається всередині слів. На письмі звук И позначається літерою И. Давайте разом її розглянемо. И – ця літера цікава. Зліва дивиться направо. Ич дивується сама. Я у дружбі з усіма. Гарно мовлюсь, голос маю, але слів не починаю.
Діти, назвіть, хто зображений на картинці. Кит. Давайте відшукаємо літеру И в цьому слові. Де вона знаходиться? Так, вірно. Літера И знаходиться всередині слова. Пригадайте, як ми позначаємо голосні звуки та букви? Розумнички, червоним кружечком. Ну а зараз, мої любі, запрошую вас попрацювати творчо. Для цього підготуйте, будь ласка, аркуш паперу, будь-яку крупу, в мене це кукурудзяна, та клей. За допомогою клею наносимо на аркуш дві паралельні лінії. Далі ці лінії з'єднуємо нижню частину однієї лінії і верхню іншої. На клей наносимо крупу, придавлюємо долоньками, залишок зсипаємо. І виходить ось така оригінальна і весела літера И. Вдома, малята, зробіть так, як я, і покажіть, які ж чудові літери у вас вийшли. Ну а я сьогодні кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!